Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас прилетіли пташки та хочуть, щоб ми їх погодували. Відгадайте загадку, ви дізнаєтесь, хто це. Жовтогруді щебетушки купили гарні капелюшки, а ще мають білі щічки. Називають їх синички. Синиця – одна з найвідоміших і найпопулярніших всеїдних пташок. Назва синиця виникла, очевидно, у зв'язку з тим, що в оперенні цих птахів частина пір'я має синьо-блакитне забарвлення. Синиці можуть будувати гніздо в отворі стіни, у залізничній трубі, поштовій скриньці, у викинутій консервній банці або черевику. А зараз давайте послухаємо віршик про синичку. Що за пташечка така, все літа коли коло вікна, жовтогруда, білолиця, ну, звичайно, це синиця. І по шибці стук-стук-стук, я ж насиплю трішки круп, і зерняток, і сальця, щоб їла красуня ця. Як до саду я йду, бачу подругу свою, вона весело пурхає, вдячно крильцями махає. А скажіть, будь ласка, як у віршику описали синичку? Так, жовтогруда та білолиця. А чим пригостила дитина синичку? Крупою, зернятком та салом. А як віддячила синиця дитині? Вдячно крильцями махає. Ну що ж, а давайте тепер вивчимо цей віршик. Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця, ну, звичайно, це синиця. І по шибці стук-стук-стук, я ж насиплю трішки круп, і зерняток, і сальця, щоб їла красуня ця. Як до саду я йду, бачу подругу свою, вона весело пурхає, вдячно крильцями махає. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобався віршик. Пам'ятайте, що завжди потрібно підгодовувати пташок з приходом холодів. До зустрічі, любі малята!